Доброго дня! Мене звуть Ірина і я менеджер Bingo Tours. Сьогодні ми будемо відповідати на найактуальніші питання, які задають нам наші туристи.
Чи можна виїхати на оздоровлення з дитиною без дозволу батька? Актуальні питання, болючі, можливо, які є, є нюанси?
Це дійсно одне із самих популярних питань, це одне із тих питань, які задають вперше, коли починають планувати відпочинок з дітками. На даний момент під час військового стану всі матері, які подорожують з дітками, можуть виїхати без дозволу батька. Для цього потрібно діючий закордонний паспорт матері, дитини та свідоцтво про народження. Це все те, що будуть питати на кордоні. Дозволу потрібно буде у випадку, якщо будуть їхати треті особи, а також бабусі і дідусі. Тоді у цьому випадку дозвіл від одного з батьків оформляється на бабусю або дідуся. Крім цього, дуже є популярним питання, чи можуть діти їхати в дитячі оздоровчі табора за межами України. В такому випадку діти їдуть з вожатою або представником від е, туристичного табору, тоді дозвіл оформляється на представника і має бути оформлений у відповідності у нотаріуса від обох батьків. Обов'язково. Дозволу від одного з батьків недостатньо. Всі на даний момент хочуть відпочивати а, в колі або європейців, або українців. Питання задається, питання постійно піднімається. Однак чітко врахувати ці фактори ми не можемо. Майже вся Туреччина – це буде, звісно, все з росіянами. Немає жодного готелю чи жодного курорту, де їх не буде. І обіцяти цього ми не можемо. І навіть готелі, які себе ставлять як е- заборона на росіян, звісно, є великий відсоток росіян, які проживають в Європі, які мають подвійне громадянство, які будуть їхати в Росію, предоставляючи інші паспорта. Якщо таки є бажання відпочити без росіян, це може бути європейські курорти, це може бути Болгарія, Греція, Іспанія. На даний момент шенген-візи росіянам не відкриваються, діючі анульовуються, на даних курортах їх буде мінімум.
Яким чоловікам можна виїжджати? Чи змінилися правила та умови їх виїзду?
Буквально сьогодні внесли зміни. До сьогоднішнього дня, можливо, ви знаєте, що всім чоловікам було заборонено виїжджати, крім випадків, встановлених законом, це як і батьки, які мають трьох і більше дітей, які на опікунстві мають е- батьків-інвалідів першої, другої групи, які непридатні до військової служби, які зняті з військового обліку, там перелік досить великий. Однак сьогодні, я бачу, прийняла Верховна Рада закон, що всі чоловіки, які були опікунами батьків-інвалідів першої, другої групи, на даний момент виїжджати не можуть у зв'язку з тим, що а, прийнято закон, що якщо є інші члени сім'ї, які є дієздатними, даний тоді закон йде в зовсім інше русло. А в нас найближчий аеропорт – це аеропорт Сучава. Цей аеропорт знаходиться найближче до Чернівців. Даний аеропорт літає прямими чартерами на Туніс і Туреччину. Ціни чудові. Крім цього, у нас є, якщо знаєте, Кишинів. Це є двісті вісімдесят кілометрів від Чернівців. Там ем, діапазон країн значно більше. Там і Кіпр, і Крит, і Іспанія, і Туреччина, і Єгипет, і Чорногорія, і Албанія, і будь-які країни Кишинів надасть на прямих перельотах. Якщо ми говоримо про Україну, досить популярними є вильоти з Польщі. Краків, Варшава літає на всі європейські столиці, на всі напрямки курортів, на всі чартерні напрямки, повний спектр. Чернівецька область користується великим попитом літаком Сучава, Кишинів, Єгипет, Туреччина, а також власним транспортом під автомобіль та автобус Болгарія та Греція. У зв'язку з тим, що більшість наших відпочиваючих – це жінки з дітьми, актуально їм буде сісти в Чернівцях, приїхати на курорт і повернутися на Чернівці. Це дає нам автобус, який забирає майже з-під дому і привозить додому. Найближчі курорти, близько їхати, від вісімсот кілометрів і відсутність будь-яких ризиків і незручностей в аеропортах. Турецькі ціни спекотніші, ніж сам клімат Туреччини. Туреччина має доста вологий клімат, тому при тридцяти-тридцяти п'яти градусах, що обіцяє липень і серпень, відчувається значно більше. Відчувається удуха. Туреччина не дає а, от того помірного клімату, що дасть Єгипет. Єгипет при сорока градусах дасть сухий клімат, доста комфортний для відпочинку. Скільки туристів зараз знаходяться в Єгипті, кажуть, що наскільки комфортно, що навіть в обід не йдуть в номер і не потребують кондиціонеру е, в, в обід. Тобто змінюються, змінюються якісь кліматичні особливості.
Неочікувано. Було мене взагалі. Куди можна поїхати українцям автомобілем?
Українці – це ж сильна нація, вони автомобілем то їдуть будь-куди. Но найпопулярнішим є Болгарія, Греція. Це є е, Популярні курорти для автолюбителів. Крім цього, цього року Туреччина також взяла великий об'єм автомобільних турів. Найближчі курорти, ті, що я відмітила, Мармарис, Фетіє, Бодрум, у нас в районі тисяча п'ятсот — тисяча шістсот кілометрів, що є доступними для подорожі українців. Багато українців їде саме туди автомобілем. Крім того, Чорногорія, Хорватія, Албанія, також про них не забуваємо. Адріатичне море, чудове, комфортне. Враховуємо особливості доріг, платні дороги, зелену карту. Це все треба враховувати при плануванні подорожі.
Логічне запитання, які документи потрібні для подорожі автомобілем і які нюанси потрібно врахувати?
Особливостей дуже багато і по кожній країні загалом. При кожному виїзді з України автомобілем потрібна зелена карта на автомобіль, тобто страхування автомобіля. Обов'язково. При відсутності зеленої карти досить високі штрафи. Крім цього, Румунія, Болгарія вимагає, так же як і Молдавія, вінетка. Такі є послуга платних доріг, яка оформляється на кордоні під час перетину. Венгрія має свої особливості, Хорватія свої. Це треба все враховувати, звертайтеся до нас, ми все пояснимо, проконсультуємо по кожній країні окремо. Чи без дітей, чи з дітьми перетинаємо кордон стандартно. Приїжджаємо на будь-який пункт пропуску з Україною, стаємо в чергу. Якщо у вас є готові білети і ви бачите, що ви не встигаєте, чи у вас е, час обмежений, завжди всі прикордонники можете пред'явити роздрукований квиток, вони вас відправлять по окремому коридору, ви можете пройти без черги. Так само з дітками. Зазвичай, коли маленькі дітки в автомобілі, ви маєте право скористатися безчерговим перетином кордону.
Розкажіть, чи варто людям очікувати гарячих турів, оскільки всім дорого?
Всім дорого, але для кожного ми знайдемо ту ціну, яка їм підходить. Але для цього в нас має бути, як завжди, більша вилка дат. Чим більше в нас часу до запланованої подорожі, тим більше ми можемо запропонувати варіантів в їхньому бюджеті. Якщо люди е, розраховують отримати гарячий тур в гарячий сезон в липні, на жаль, великий шанс, що вони не поїдуть нікуди. Найближчі дати всі турецькі готелі на липень знайти практично нереально. Греція переповнена, європейські курорти повністю. Тобто гарячий тур – це щоб ем, склалися всі зорі всього світу. Це мають бути полупустий готель, полупустий літак, і майже день до вильоту, і, і, і все вони мають знизити вартість. Ну, на даний момент знижати вартість нікому не вигідно, ні європейським курортам, ні турецьким курортам. Попит вище, ніж пропозиція. Тому очікувати горящого, ну, це нелогічно. Горящі почнуться з вересня, з жовтня, коли попит туристичний знизиться, готелі будуть звільняти свої номера, і тоді можна розраховувати на будь-яке зниження ціни. Липень-серпень ціни завжди в зеніті. Тобто, якщо ви хочете, щоб я вам назвала цей тур гарячим, я вам назву його гарячим, але це буде звичайний тур, той, що залишився, той, що не заброньований до вас, бо то ви завжди візьмете не дуже вигідні вже польоти, тому що всі хороші вильоти вже заброньовані, всі хороші місця заброньовані, це будуть вже вечірні рейси, коли ви втрачаєте день, це все, що стикається людина, коли купує в останню хвилину. Я завжди кажу одне, що бронювати тур потрібно в той момент, коли ви точно впевнені, що ви хочете поїхати сюди і вам підходить ця ціна. І очікувати, що вона буде нижче, не варто. Подобається, підходить, бронюйте. Іншого варіанту не буде. Як показує практика, потім ви цей тур купите дорожче. Зараз масово всі бронюють Booking. Думають, що це є ціна напряму в готелі. Це не ціна, це не в готелі. Це є посередник, який має набагато більшу е, комісію, і люди наскільки довірились цьому букінгу, що вони не перевіряють в агентстві. Тобто в нас тур коштує тисячу, вони купують на букінгу за тисячу двісті, думаючи, що вони купують напряму, потім перед заїздом не дозвонитися ні в Booking, ні в готель, нікуди, на вулиці. І от такі постійні казуси цих людей, які е, скористалися будь-якими агрегаторами європейськими, які не мають ні гарячої лінії, ні зворотнього зв'язку, ні будь-якого клієнт-сервісу. А ще в мене був випадок, як люди, я їм пропонувала тур, і вони кажуть, дякую, ми знайшли дешевше на Booking. І дзвонять мені в день, кажуть, ми приїхали в Бориспіль, а нашого рейсу немає, і тут нема авіакомпанії Booking.
Оце да.
Кажу, ну ви. І підсумовуючи все вище сказане, хочу сказати, що не соромтеся запитувати будь-який цікавлячий вас тур у турагентстві. Завжди турагентство вам запропонує найкращу ціну. Користуючись агрегаторами, ви завжди ризикуєте залишитися без відпочинку. Живі люди, вони завжди вам прийдуть на допомогу, вони відповідають двадцять чотири години, і ми з радістю вам підберемо той тур, який ви бажаєте по ціні, яку ви би планували витратити. Крім цього, підписуйтесь на наш канал, і там завжди ви знайдете актуальні пропозиції, актуальні ціни і все найкраще.